Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Skoda Superb. Поговоримо про ціни на ці автомобілі, про мінімальні прохідні ціни і скільки коштує розмитнити такий автомобіль в Україні в 2023 році. Ми дивимося, є два варіанти: це бензинові двигуни і дизельні двигуни. Сьогодні ми будемо говорити саме про дизель. Які двигуни були встановлені на Шкоду Superb? Були двигуни 1,6 дизель, 1,9, 2,0 і, в принципі, це весь перелік. Інших дизельних двигунів не встановлювали. Якщо говорити про найпопулярніший, який був на всіх поколіннях, це 2,0 дизель. Саме сьогодні будемо рахувати митні платежі на 2,0 дизель. В нашому огляді будемо говорити про три покоління. Про перше покоління, яке випускали з 2001 по 2008 рік, ми візьмемо 6, 7, 8 рік з першого покоління, друге покоління з 8 по 15 рік і третє покоління з 15 року по сьогоднішній день. Зараз на ваших екранах ви бачите табличку розмитнення автомобіля Skoda Superb з 2006 року по 2020 рік. Мінімальна критична ціна – це та ціна, яка має бути записана в договорі купівлі-продажу. Це та ціна, яка є мінімальною прохідною по митниці. Якщо напишемо меншу ціну, митниця відкоригує в більшу сторону. Але якщо напишемо ціну більшу, то митниця вже відповідно буде рахувати по більшій стороні. Але зверніть увагу, що ця мінімальна ціна, вона вказується для автомобілів, які не були в ДТП. Якщо автомобілі у нас пошкоджені, то по звіту експерта ми можемо ціну вписувати ще нижчу. Але головне, щоб було підтвердження звіту експерту. І митні платежі на 23 рік. Отже, поїхали. Шостий рік, мінімальна прохідна 1800 євро, митні платежі 125 800 гривень. Сьомий рік, мінімальна прохідна 2300 євро, митні платежі 132 тисячі гривень. Восьмий рік, мінімальна прохідна 2700 євро, митні платежі 130 тисяч 100 гривень. Дев'ятий рік, мінімальна прохідна 3500, митні платежі 133 200. Десятий рік, мінімальна прохідна 4000, митні платежі 132 100. Одинадцятий рік, мінімальна прохідна 4500, митні платежі 131 900 гривень. Дванадцятий рік, мінімальна прохідна 5500 євро, митні платежі 135 700 гривень. Тринадцятий, мінімальна прохідна 6000 євро, митні платежі 136 700. Чотирнадцятий рік, мінімальна прохідна 7000 євро, митні платежі 141 100. 15 рік, мінімальна прохідна 7,5, митні платежі 141 700. 16 рік, мінімальна прохідна 8 тисяч, митні платежі 141 600. 17 рік, мінімальна прохідна 9 тисяч, митні платежі 142 тисячі 700 гривень. 18 рік, мінімальна прохідна 10 500, митні платежі 155 800. 19 рік, мінімальна прохідна 13 тисяч євро, митні платежі 182 тисячі 600 гривень. І 20 рік, мінімальна прохідна 16 тисяч євро, митні платежі 220 тисяч 100 гривень.
Якщо ми хочемо дивитися автомобілі старіші, ніж 6 рік, або новіші, ніж 20-й, тобто ті автомобілі, які не йдуть по таблицям, яка буде схема їхнього розрахунку? Наприклад, автомобілі до 6-го року вони будуть рахуватись по ціні до 1500 євро. В залежності від стану, в залежності від року, там ціна буде нижчою. А ось автомобілі новіші, 21, 22, 23 рік, вони будуть рахуватися саме по аналогам. По цій таблиці, по якій ми дивилися, можна зробити такі висновки, що в середньому ціна скрізь майже однакова на розмитнення саме цього автомобіля. Є незначні коливання 5-10 тисяч гривень. Але, що важливо, що немає великих розривів, як ми раніше дивились по іншим автомобілям, 20, 30, 40 тисяч гривень. Таке є такі в нових роках, 19-20 рік. Але це логічно, тому що автомобіль є новий, свіжий. І до порівняння, наприклад, сьогодні ми хотіли подивитись на автомобілі Skoda Superb 2012 року, які ціни за кордоном на ці автомобілі і які ціни в Україні. Якщо ми дивимося Skoda Superb 12 рік, дивимося ціни за кордоном, там ціни на цей автомобіль стартують від 4000 євро. Тобто ви вже розумієте, що ці автомобілі там можна купити за 4000 євро, 4500 і плюс-мінус дивитися, як буде коштувати цей автомобіль вже в Україні. Наприклад, ви купили за 4 тисячі євро, плюс розмитнення, воно вам стає там 7 тисяч євро, плюс там якісь додаткові витрати і стає 7500 в Україні. Наприклад, 12 рік за основу стане 7500. А коли ми відкриваємо 12 рік в Україні, сайт Авторія, то ми бачимо, що ці автомобілі вони на 1000 доларів стартують вже дорожче. Тобто низ Авторія в Україні це мінімально 8,5 тисяч доларів. Якщо ви маєте змогу самостійно виїхати за кордон, придбати автомобіль і привезти його в Україну, ви зекономите мінімум 1000 доларів від ціни низу Авторія. А якщо говорити про середній сегмент, тому що не всі ж хочуть купувати автомобілі самі дешевші, які є на Авторія. Якщо говорити про середній сегмент, то економія може бути набагато більшою, навіть і 2000 доларів. Все залежить від вас, чи маєте ви можливість виїхати за кордон, або якщо ви знаходитесь за кордоном, коли ви повертаєтесь в Україну, то це вигідно придбати автомобіль за кордоном і привезти його в Україну і розмитнити. А вже з розмитненням і доставкою ми вам допоможемо. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!